Всім привіт! Буде дуже коротке відео про те, що насправді в Україні, на моє таке переконання, вже введено у ранг державної політики таке явище, як шизофренія. Ну, інакшого пояснення просто в мене немає. Наприклад, тиждень тому керівник ГУР Буданов заявляє про те, що в Україні достатньо зброї, аби почати контрнаступ. Через тиждень один із радників Офісу президента, невідомо хто і звати його ніяк, але прізвище в нього Подоляк, заявляє про те, що для успішного контрнаступу Україні бракує зброї. Тобто ми бачимо дві взаємопротилежні заяви. Насправді це зроблено не просто так. Тобто, якщо відбудеться контрнаступ і він буде успішний, завжди можна сказати про те, що так, ми ж попереджали, про те, що зброї достатньо, і наступ буде. Якщо з якоїсь причини не буде цього контрнаступу, або, не дай Бог, він буде не зовсім такий успішний, як очікує суспільство, завжди можна сказати про те, що так ви нам не дали достатньо зброї. Чи це добре? Не зовсім добре. Тому не можна говорити одночасно на біле, що це воно чорне, або якщо воно чорне, говорити, що воно біле. Це просто брехня. Тому робіть висновки.